Уже Тут турки запалили костер. Там же іде скора помощь. турки турки щось запалили, коротше. Ну, це про немає, що коротко. Якщо у нас сам траву палят, да, لا, لا, там а... траву палять. Строне сякі за, за цим запорядком. Вже там декілька машин, полиція, пожарка, скорая помощь. Без приколов. Вертолет. Вертолет тільки Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворі кострик. На дачу, во дворе костри, блядь, за честный наряд, лки палки. О, ще одна, ще одна, ще одне, ще одна. Ля-ля-ля, скіки, там ще їдуть. Ще одне, ще одна, ще одна. одна. Кострик в це в, в, на даче десь за городом. Но я вам кажу, буби кострик менше. Все одно було б така Да, Ну і плюс, звісно, що ну, за екологією сидять, це дуже добре. Конечно, це ж б... безспорно. Но... Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. В тюрму, все.